Учасників із 25 районів та 5 міст області розподілили на дві вікові категорії – учні 8-9 та 10-11 класів. Декан фізико-математичного факультету педуніверситету Юрій Москаленко говорить, що конкурс потрібен і для популяризації точних наук, адже останнім часом їх рідко обирають абітурієнти.
В цьому році менше вступників було. Державні місця, куди не були пред'явлені оригінали, вони пропадали.
Один із учасників змагань, дев'ятикласник Олександр, планує пов'язати майбутнє саме з математикою та фізикою. Мріє стати програмістом. Проте точні науки легко даються не кожному, вважає хлопець.
Якщо тобі це дано природою, то тоді ти знатимеш математику. А так, щоб покращувати свої знання, потрібно книжки читати і займатися з учителем.
Учителька математики однієї з полтавських гімназій Наталія Семененко неодноразово готувала призерів математичних конкурсів та олімпіад. Говорить, що завдання змагань мають показати справжні знання учнів.
Звісно, це завдання не по шкільній програмі, я маю таку думку. Вони складніші, але ж зрозуміло, це так і повинно бути, тому що це найкращі діти із міста і найкращі діти з області.
Задачі конкурсу імені Остроградського відрізняються від олімпіадних. Крім традиційних задач із алгебри та геометрії, вони включають запитання по біографії відомого полтавського математика. Також учасники мають представити свою наукову роботу. Методист відділу природничо-математичних дисциплін Інституту післядипломної педагогічної освіти Євген Яловець говорить, що оцінюватиме учасників компетентне журі.
17 членів журі разом із оргкомітетом. Сюди входять як викладачі вищих навчальних закладів, так і вчителі із міської та сільської місцевості.
Крім дипломів різного ступеня, учні отримують заохочувальні призи, каже Євген Яловець. Проте важливі не лише нагороди.
Діти сюди приїжджають, вони знайомляться, товаришують, мають можливість поспілкуватися зі своїми однолітками.
Нагадаємо, уродженець Полтавщини Михайло Остроградський вважається одним з провідних математиків середини 19 століття, автор 40 праць із точних наук. Лілія Пархоменко, Дмитро Панченко, Полтавські телевізійні новини.